Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Боже, своїми ушима ми чули, наші батьки нам оповідали, велике ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх. Ти вигнав поганів своєю рукою, а їх осадив, понищив народи, а їх ти поширив. Не мечем бо своїм вони землю посіли, і їхнє рамено їм не помогло. А правиця твоя та рамено твоє та світло обличчя твого, бо ти їх уподобав. Ти сам, цар мій, о Боже, звелиш про спасіння для Якова. Тобою поб'ємо своїх ворогів, ім'ям Твоїм будемо топтати повсталих на нас. Бо я буду надіятися не на лука свого, і мій меч не поможе мені. Але ти нас спасеш від противників наших, і наших ненависників засоромиш. Ми хвалимось Богом щодня, і повіки ім'я Твоє славимо. Та однак Ти покинув і нас засоромив, і вже не виходиш із нашими військами. Ти вчинив, що від ворога ми обернулись назад, а наші ненависники грабували собі наш маєток. Ти віддав нас на поїд, немов тих овечок, і нас розпорошив посеред народів. Ти за безцінь продав свій народ, і ціни йому не побільшив. Ти нас нашим сусідам віддав на зневагу, на наругу та посміх для наших околиць. Ти нас учинив за прислів'я поганам, і головою хитають народи на нас. Передо мною щоденно безчестя моє, і сором вкриває обличчя моє. Через голос того, хто лає мене й проклинає, через ворога й месника. Прийшло було все це на нас, та ми не забули про тебе й заповіту твого не порушили. Не вступилось назад наше серце, і не відхилився наш крок від твоєї дороги. Хоч у місце шакалів ти випхнув був нас і прикрив був нас смертною тінню, чи й тоді ми забули ім'я Бога нашого, і руки свої простягнули до Бога чужого. Та ж проте Бог довідається, бо Він знає таємності серця.
Що нас побивають за Тебе щоденно, пораховано нас, як овечок жертовних. Прокинься ж, для чого ти, Господи, спиш? Пробудися, не кидай назавжди. Для чого обличчя своє ти ховаєш? Забуваєш про нашу недолю та нашу тісноту. Бо душа наша знижилася аж до пороху, а живіт наш приліг до землі. Постань же, о помочі наша, і викупи нас через милість свою. Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охорони ти мене. Визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні. Не моя втім провина, о Господи, і не мій гріх. Без моєї провини вони он збігаються та готуються. Устань же назустріч мені та побач. І ти, Господи, Боже Саваоте, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із зрадників злих. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту, й ось слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах, та хто це почує? Але посмієшся з них, Господи, і всіх поган засоромиш. Твердине моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя. Мій Бог, його милість мене попередила, Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув, міцю своєю розвій їх і зниж їх, о щите наш Господи. Гріх їхній уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою і за клятвою брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ, знищ, і хай їх не буде, і хай знають вони, що царює Бог в Якові аж до кінців землі. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був день недолі моєї твердиною захистом. Твердине моя, до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о судде землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть. Доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишати злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт, та й говорять: не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба то, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба то, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блажений той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному.
Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над праву? Збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердиною, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь Бог наш.